Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Наша мова калинова, наша мова, рідна мова.
Вас вітаю я, малята, в це чудове світле свято. Ось і дзвоник вже лунає, на заняття всіх скликає. Тож почнемо ми розмову про нашу українську мову. Бо сьогодні день святковий української писемності та мови. Тож країну з святом привітаємо, щастя і добра їй побажаємо. А зробимо ми це за допомогою вже знайомої вам співаночки «Добрий день, матусю Україно». Давайте я вам її нагадаю, а потім заспіваємо усі разом. Добрий день, матусю Україно, цей святковий час вітаю я. Україно, я твоя дитина, і бажаю щастя і добра.
Отже, добрий день, матусю Україно! Цей святковий час вітаю я. Україно, я твоя дитина і бажаю щастя і добра. Приготувались? Разом зі мною. Добрий день, матусю Україно, в цей святковий час вітаю я. Україно, я твоя дитина і бажаю щастя і добра. Ну от ми і привіталися. Наша мова співуча, мелодійна, милозвучна. Недарма її називають солов'їною. В ній так багато музики. Тож зараз я пропоную вам пограти у музичну гру «Ритми рідної мови». Будьте уважні, слідкуйте за зображенням на екрані.
Українець, українка я, і мова рідна в нас одна, бо українцями звемося, за незалежність боремося, тож говори, плекай невтомно, шануй ти українську мову. Наша мова світанкова, наша мова колискова, наша мова кольорова, наша мова барвінкова, наша мова калинова, наша мова рідна мова.
Одна українська приказка говорить: від теплого слова і лід розмерзається. Тож бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо, дбаймо про її чистоту і красу. Намагаймося говорити один одному лише добрі слова. Тоді світ навколо нас обов'язково стане кращим і добрішим. Наша мова варта того, щоб лунати з вуст дорослого й малого. Отже, зараз час нам встати, нашій мові честь віддати.
Рухи зовсім не складні, та зігріють нас вони, так як мова зігріває, нас усіх оберігає.
Українець, українка я, і мова рідна в нас одна. Бо українцями звемося, за незалежність боремося. Тож говори, плекай невтомно, шануй ти українську мову. Наша мова світанкова, наша мова колискова, наша мова кольорова, наша мова барвінкова, наша мова калинова, наша мова рідна мова. Є щось магічне в нашій мові, щось таємниче і казкове. В ній поруч завжди сум і радість, переплелися сила і слабкість. В ній сміх і плач, любов відраза, в ній і негарне, і прекрасне. Наша мова світанкова, наша мова колискова, наша мова кольорова, наша мова барвінкова, наша мова калинова, наша мова рідна мова, наша мова світанкова, наша мова колискова, наша мова кольорова, наша мова барвінкова, наша мова калинова, наша мова рідна мова.
Дорогі діти, я була б рада і дуже щаслива, якщо б ви після цього нашого заняття почали спілкуватися українською мовою і зберегли у своєму серці любов і пошану до рідного слова. Торкніться сонячного слова на струнах серця і душі і старанно вивчайте мову, мов рідну матір бережіть. Вивчайте, любіть свою мову, мов рідну вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як синього неба блакить.
Наша мова світанкова, наша мова колискова, наша мова кольорова, наша мова барвінкова, наша мова калинова, наша мова рідна мова.
До нових зустрічей, мої маленькі українці і україночки!